вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі Новини Дуневеччини Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І про події тижня, що підходить до завершення, дивимось разом. 30 квітня у Дуноєвецькому краєзнавчому музеї розпочала роботу тематична виставка 1025-річчя хрещення Київської Русі. Захід відбувся за участю заступника голови районної державної адміністрації Миколи Яковенка, керівників органів місцевого самоврядування, працівників закладів культури. Як зазначає президент нашої держави, у контексті підготовки до відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі важливим завданням є налагодження державно-церковного партнерства у регіонах. Необхідно відзначити ювілейну дату в усіх населених пунктах держави як велику об'єднавчу подію, зауважив Микола Яковенко. У Дунаєвецькому районі заходи з відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі будуть продовжуватися. Щороку, 9 травня, ми відзначаємо День перемоги. Велику ціну заплатив український народ за перемогу у великій вітчизняній війні, і про це потрібно пам'ятати нащадкам. Рокі скільки б їх не минуло, та вони не зітруть з народної пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Не забули своїх героїв, воїнів і жителів Дуневеччини. Золотими літерами вписані їх прізвища у книгу вічної слави, викорбовані на стелах братських могил у кожному селі, могил, над якими височить пам'ятник молодому солдату, що оберігає вічний сон своїх побратимів. Усе далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної, але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своїй крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, вцілену в словах, ніхто не забутий. Ніщо не забуто сьогодні. Важливою задачою є формування патріотизму у підростаючому поколінні, адже молодь має знати своїх героїв, а кожне молоде серце має берегти пам'ять про всіх, хто відстояв нашу державу в страшні часи лихоліття. Саме тому напередодні дня перемоги у всіх навчальних закладах Дунаєвеччини відбулися зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної. Такий захід пройшов у Іванковецькій школі. На святкову зустріч до дітей завітав колишній фронтовик Володимир Сінчук. На його честь школярі розповідали вірші про Велику Вітчизняну війну, виконували військові пісні. Володимир Григорович, дякуючи за теплий прийом, побажав школярам мирного неба над головою та усіляких гараздів. У цій школі проводиться чимало заходів, спрямованих на патріотичне виховання в молоді. А у шкільному музеї є куточок бойової слави. Напередодні 68-ї річниці великої перемоги у нашій школі проводиться багато заходів. В першу чергу це виховні години, класні години. Крім того, малюнки, конкурс малюнка, виставка в нашій бібліотеці. А ще найцікавіше для дітей це звичайно екскурсії до нашого історико-краєзнавчого музею під девізом в полум'ї війни. Багато учні та педагогові школи займаються і пошуковою роботою. Звичайно, під таким умілим керівництвом вчителя історії та правознавства Андреєва Івана Броніславовича. З нашого села на фронт пішло 256 односельчан. 111 з них не повернулися. В 1967 році. Жителями села було закладено парк воїнів односельчан. Там було посаджено стільки дерев, скільки загинуло а також споруджено обеліск. Учні нашої школи кожного року доглядають спарк, доглядають «Обеліск», а також опікуються тими учасниками, ветеранами великої Вітчизняної війни, дітьми діт, війни, які ще сьогодні живуть і надають їм допомогу. Пам'ять не повинна забувати тих, хто зробив неоцінений вклад, хто зберіг для нас життя, і ми сьогодні вдячні їм за це. Листи з минулого. Саме під такою назвою проходив захід присвячений дню перемоги УНВК загальноосвітня школа гімназія. Учні сьомих дев'ятих класів стали свідками цікавого дійства сценки. Сучасні школярі випадково знайшли старий альбом з фотокартками та фронтовими листами-трикутниками. Саме з нього діти дізналися про страшне воєнне лихоліття, про мільйони загиблих воїнів, а також про фронтову міцну дружбу, ніжне кохання та вірність, про нестримне бажання визволити рідну землю від ворога, про великий солдатський подвиг. На свято до дітей завітали ветерани війни та праці, голова районної ветеранської організації Петро Скоробагач, Віктор Шинкарчук та учасник бойових дій, полковник у відставці Борис Долинський. Борис Людвігович розповів школярам про важкі воєнні стежки, про друзів фронтовиків та їх героїчні подвиги. У селі Січенці учні місцевої школи зібралися біля пам'ятника воїнам, аби згадати полеглих бійців та віддати шану ветеранам війни та праці, які завітали до них на свято. А як приємно було стареньким почути з вуст молоді, славнозвісну Катюшу, світалі, ябані груші, паплили тумани над рікою, Чатка, скажіть, а що ви знаєте про велику вітчизняну війну? Велика вітчизняна війна це було дуже страшне лихо, і німецькі окупанти нападали на нашу землю, хотіли завоювати її, але наш народ не здався. Він показав свою мужність і відвагу. Скажіть, а у вас можливо у сім'ї хтось бував на війні? Так, у мене є прадідусь, він був на війні, і слава богу, він вижив. Він зараз з нами живе, але на жаль, він сьогодні не зміг відвідати цей захід, бо він дуже тяжко хворий і за ліжкою прикутий. А дідусь розповідає тобі про війну? Так, він дуже багато мені цікаво розповідав, як вони воювали про його медалі. У нього дуже багато медалів. У актовому залі села Чечільник учні теж запросили на свято ветеранів. Дарували їм вірші та пісні, з вітальним словом до стареньких звернулася і начальник управління освіти Франя Поліщук, яка побажала їм здоров'я та довголіття. А ветерани розповіли дітям про страшні часи воєнного лихоліття. Гучними оплесками зустріли ветерані у маківському колегіумі. І посипалися питання від дітей про воєнні нагороди і фронтових друзів, про те, якими пройшли стежками і де зустріли таку бажану перемогу, про те, як потрапили на фронт. Саме для цих сивочолих героїв учні підготували вірші та пісні, та й вони у свою чергу не пасли задніх. Каждый год, каждый день, ось Тож напередодні великого свята перемоги так хочеться побажати їм, щоб вони ще довго не старіли душею. Ці свідки великого подвигу та великої самопожертви та героїзму. На Дуневеччині продовжується проведення заходів, націлених на розвиток фізкультури та спорту, і заохочення молоді до здорового способу життя. Так нещодавно у районі відбулася презентація проєкту фізична культура та масовий спорт, шлях до здоров'я та довголіття, який презентовано до участі у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування в цьому році, в червні, місяці, буде Побудований новий спортивний майданчик. Розмір цього майданчика 42 на 22, це великий спортивний майданчик із штучним покриттям. До речі, такі майданчики будуть побудовані і в селищі міського типу Дунаєвських і в Макові. Це наші два ведучих спортивних села. Кошти, кошти на ці спортивні майданчики виділяються централізованою державою. Це понад 800 тисяч гривень. Ну і я в першу чергу хочу подякувати районній раді з боку її особі голові районної ради Панасею Тетяни Вікторівні, районній державної адміністрації, голові районної державної адміністрації кучеряв Мілодимовичу за розуміння, що спорт. Це сила, здоров'я під патронатом голови районної державної адміністрації кучеряв Юродимоча будуть зроблені значні роботи по підготовці спортивної матеріальної бази, в тому числі, і, зокрема, в першу чергу нашого районного спорткомплексу. Так, ось буквально вже на днях розпочато ремонтні роботи по підготовці футбольного поля. Воно, воно знаходиться в такому стані. Що набагато на проці багатьох років потребує ремонту, і ось нарешті, як я вже відмічав, що буквально декілька днів назад розпочаті перші ремонтні роботи. Це, зокрема, за допомогою нашого мецената Петльованого Руслана Федоровича, були проведені перші роботи. Це оприскування внесення гербіциди, знищити бур'яни. Потім будуть проведені другі роботи, буде. Зрихлено поле про переорено. Зроблено відповідні роботи, і ми надіємося, що до юбилея міста, юбилея нашого району ці роботи будуть закінчені. Це все на сьогодні. Від імені усіх працівників телекомпанії FNB Я хочу поздоровити вас, шановні наші глядачі, з наступаючими великодніми святами. Нехай Великдень буде світлим, паска смачною! Божого вам благословіння та гарних веселих свят! І не забувайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!